Доброго дня, шановні сьомикласники! Зараз створила для вас завдання і хочу записати коротеньке відео для тих, в кого не виходить відвідувати уроки онлайн, для того, щоб ви змогли з цим завданням впоратись, тому що дуже таке воно корисне і важливе для нас всіх, в принципі, як і тема електронне листування. І так, нам потрібно буде створити в онлайн-редакторі Google документи текстовий документ за наведеним зразком. Це малюнок 1.41 вашого підручника. Вказана сторінка, яка. І зараз я вам розкажу, де це можна робити і як це можна робити. Дивіться, у вас є так звані додатки Google. Відкриваєте браузер, заходите в свій аккаунт. Я сподіваюся, ви все це знаєте, як робити. Серед цих додатків є так звані Google документи. Це вбудований текстовий редактор, в якому ви можете створювати документи. Документи текстові. Це перший спосіб, як можна розпочати виконувати завдання. Другий спосіб, ви натискаєте кнопку «Створити». От зараз ви перед собою бачите інтерфейс користувача, вчителя класрума. Якщо ви учень, то у вас там трохи по-іншому буде, але в цілому все одно є кнопка «Приєднати», да, приєднати щось для здачі. Ви приєднуєте, створюєте документ. Створюєте документ, переходите в цей документ. Ну, зараз він у мене вже такий, щоб мені не доводилось набирати багато назви цього документа. Пишете ваше прізвище ось тут, прізвище, і далі починаєте працювати. Тобто набираєте текст, вставляєте картинки. Зараз вам все розповім. Ну, по-перше, це текстовий редактор вбудований, він має головне меню «Файл», «Змінити», «Вигляд». Це вам самостійно розібратись, що тут є. Нам потрібно зараз змінити формат нашої сторінки, тому що у нас схоже на альбомну сторінку, а вам потрібно максимально скопіювати. Заходите в формат, обираєте орієнтація сторінки, обираєте альбомну. Окей, натискаєте. Далі, при зменшенні масштабу ви чітко будете бачити, що це альбомний лист. Набираєте весь текст, у мене тут не весь текст набраний, частково він набраний. І картинку як ставити, да? Два способи вставлення картинки. Можете відкрити підручник в електронному вигляді і зробити скріншот цієї картинки. Кнопочка Print Screen або IMPPT в мене на ноутбуці. Подивіться, будь ласка, просто в пошукачеві, в браузері знайдіть, як виглядає кнопка, яку потрібно натиснути, щоб створити скріншот. Я вам рекомендую програмку встановити Lightshot. В принципі, і без цієї програмки ноутбук або комп'ютер робить скрини сторінок, але з нею зручніше. Lightshot називається програма. От я натискаю цю кнопку, виділяю область, яку мені потрібно копіювати, і потім переходжу, вставляю, наприклад, у мене нема зараз цієї картинки, оцю картинку. Да? Одразу роблю обтікання текстом, праворуч. Далі, як я вставила таблицю? Заходимо «Вставити», таблиця, обираємо 4 рядочки, 4 стовпчика на 2 рядочки, і у вас вставиться таблиця. Далі форматування. Форматування тексту. Виділяєте вже набрані, дорогі діти. От дивіться, тут три типи шрифтів. Перший шрифт, дорогі діти, це шрифт без зарубок. І він схожий на Comic Sans. Другий шрифт, дитяча туристична фірма, це шрифт з зарубками, і він схожий на Times New Roman. Третій шрифт Top-Top схожий на Arial. З іншими самі розбирайтеся. Тут, наприклад, є курсив, шрифт Times New Roman, але курсив. І от ви починаєте форматувати. Дорогі діти, виділили, обрали шрифт Comic Sans, обрали колір, обрали розмір, збільшили розмір, я до 20-го збільшила. Далі, дитяча туристична фірма Топ-Топ, обрали Times New Roman, обрали 16, там 20, тут 16. І все, тут колір не потрібно. Топ-топ так само, тут схоже на жирний Arial, я так і зробила. Якщо хочете вставити отакі самі лапки, як тут, то заходите в «Вставка» і шукаєте тут спеціальні символи, і серед цих спеціальних символів, мені не потрібні стрілочки, от десь тут можна знайти, якщо у вас на клавіатурі нема, ну добре, якщо перебором, ні, тут тільки стрілки. Коротше, тут десь потрібно знайти оці лапки. Це завдання на підвищену оцінку, да? На підвищення оцінки. Музичні символи навіть є, але вони в мене зараз не відображаються технічним. Коротше, пошукайте тут ті лапки або у себе на клавіатурі, можливо, вони у вас є на клавіатурі. Тобто там, де у вас намальовані лапки, можливо, вони вставляться у вас такими значками більше або менше, да, подвійними. Так, тепер останнє речення у нас. Останнє речення: замовити путівки можна на сайті. Ви його прописуєте, замовити путівки можна на сайті, але той сайт, який вказаний у вас у підручнику, він не є робочим. Тому я пропоную замість того сайту вставити адресу школи нашої, виділити її і зробити це як гіперпосилання. Тобто виділяєте адресу, копіюєте її. Ви знаєте, да, адресу нашої школи?
Копіюєте її і натискаєте оцей значок, вставити посилання, і вставляєте туди цю адресу. Все, у вас тоді вже буде гіперпосилання на сайт нашої школи. Ну, мабуть, на цьому все. На цьому все. Ми вклалися в час. Сподіваюся, що у вас все вийде. Якщо не вийде, можете задавати питання під завданням, тобто у вас є завдання і є коментарі до цього завдання. І ви можете там задавати не особисті коментарі, тому що особисті коментарі я інколи їх дуже важко не пропустити, тому що приходять сповіщення, от як у нас це відбувається. От я вам зараз покажу, щоб ви розуміли, можливо, це буде корисно для вас. От у нас Classroom, да? Classroom англійською мовою. Я хочу пояснити, чому дуже важко нам побачити всі особисті коментарі. От я тут дивлюсь зміни. Я бачу на перевірку, і я не бачу тут особистих коментарів. В телефоні вони приходять на пошту, але хто ту пошту перевіряє, щоб подивитись, де там ви залишали особисті коментарі. А от якщо ви оставляєте під завданням, ну, по-перше, це може бути корисним, відповідь на ваші запитання можуть бути корисними не тільки вам, але і вашим одногрупникам, однокласникам. Тому задавайте питання, не соромтеся задавати їх, і задавайте їх під завданнями. Під завданнями. Якщо є питання по завданню, задавайте їх під завданнями, можливо, хтось ще почитає і для нього це буде корисним. На цьому все. Я чекаю на ваші роботи. Сподіваюсь, відео було корисним. Я вже, мабуть, четверте відео записую, у мене проблеми зі звуком. Якщо будуть якісь проблеми зі звуком, то вибачайте, я вже перепробувала всі навушники і без навушників. Ну, це в мене остання надія, що із звуком, бачите, я де тримаю мікрофон, щоб було мене нормально чутно. Сподіваюсь, все буде добре, відео запишеться нормальним, тому що воно вже десь четверте за рахунком. Гарного вам дня, чекаю на ваші роботи. До побачення.